Пане Костянтине, ми чекаємо на візит французького президента Макрона. Візит анонсований на наступний тиждень до України. І от в цьому анонсі теж є уже така певна оптимістична заувага для України, певна обіцянка, обіцянка нових ракет «SCALP», йдеться про сорок штук. І навіть не виключено можливість передачі Україні французьких винищувачів «Міраж дві тисячі». сорок скальпів – це багато чи мало?
Ну, сорок скальпів – це немало. Це е, ну, на, на одну ціль там е, не можна витрачати один SCALP, там треба як, як мінімум два скальпа, але це не означає, що сорок поділимо на два і буде двадцять цілей вражено. До скальпа треба ще ця ракетка, яка робить свою е, радіолокаційні перешкоди, ставить і е, забиває ефір там фальшивими цілями. Треба, щоб і безпілотники там десь щось поробили, треба перед цим зробити дірочку в цьому П П О за допомогою там ракетних ударів чи диверсійних ударів. Сам по собі SCALP працювати не може, він може працювати тільки в такому симфонічному ансамблі, який створюють йому наші засоби П П О і розвідка.
Угу. А, наскільки активно французи можуть допомагати? От зараз ми бачимо, що і французи, і британці, ну, якось ніби підзадорюють одне іншого, і принаймні вони не дуже стримуються, так би мовити, от в допомозі Україні. Якщо вже а, прозвучала, наприклад, з британського боку пропозиція, про яку ми з вами теж говорили, що ну давайте, німці, ви не можете дати Таурус Україні, дайте Тауруси нам, а ми дамо Storm Shadow Україні взамін на це. А от як багато ще може дати Франція? Чи зараз от уже президент скаже про сорок скальпів і на цьому все?
Ну і, чесно кажучи, французи, французи дуже великі молодці, вони від серця відривають, але відривають і там по Цезарям вони майже двадцять п'ять процентів нам передали, по іншим системам там ну, також немало, по Кроталю теж віддали там дуже, ну, багато, від, від, не, не п'ять, не десять відсотків, а там значно більше. А, і, а історія, <laughs> так сказати, змагань англічан і французів, вона описана там дуже чудово, там ще в творах Дюма, в творах Конан Дойля, там <laughs> багато чого це, про все це сказалося. Це, ну, сорок скальпів – це серйозно.
Важлива, важливий висновок, важлива історія. А от «Міраж дві тисячі» – це просто тема для розмов, тема, яку можна е, трішки помусолити у пресі, чи ну, певна реальність за цим є. Тому що, знаєте, вже говорили і про шведські а, літаки, про шведські гріпени, говорили про якісь інші європейські загалом літаки, які би могли опинитися в українських руках. Поки що цього немає. Чому знову заговорюють про міражі?
Ну, треба ж, прошу, не, не можна ж просто так, от е, SCALP і все. Треба ж ще ж якось, <laughs> якось це прикрасити. І цим прикрашають. Ну, тут ситуація дуже проста і не треба витрачати час на це. Міраж максимум може бачити, там, як наш міг двадцять дев'ятий, на, ну, десь ну, шістдесят кілометрів він бачить своїм радаром, а стріляє на тридцять.
Угу.
Якщо в нього є АВАКС, то це не так важливо, тому що АВАКС дає, дає йому цілі вказання. У нас АВАКСа нема.
Угу.
Тому е, необхідне цілевказання ми отримувати не зможемо. Що той Міраж буде робити? Ми будемо його ховати, плигати з ним з аеродрому на аеродром, робити інфраструктуру, навчати наших пілотів, толку від нього не буде.
Угу.
Ну, не буде такого толку, як еф шістнадцять. Витрати і зусилля, які необхідні для освоєння еф шістнадцять і його використання, вони ті ж самі будуть, що й на Міраж, а на Міраж ефекту такого не буде.
Угу. Угу.
Тому дуже дякуємо за таке відношення до нас, але, вибачайте, нам це, ну, не треба.
А, пане Костянтине,
Концентруємося на еф шістнадцять і мріємо про А десять. <laughs> Просто так.
от про еф шістнадцять, так, тут же ж питання, яке вже багато місяців мучить всіх українців, коли? Зараз є новини, що Нідерланди готують для передачі Україні іще шість додаткових винищувачів еф шістнадцять. Але це, ну, це додача до списку шести винищувачів, а не передача Україні ще шести нових винищувачів. А, коли ми зможемо говорити про те, що от ці літаки, на які вже навчалися, і великий процес зрушення, щодо яких уже триває, а коли вони скажуть своє слово у бойових діях?
Треба, по-перше, розуміти, яка модифікація. З цієї модифікації яка можливість модернізації і який ресурс цього літака. Це питання, які треба вирішувати. Від цього треба всі танці робити. Тому що якщо це буде модифікація, яка буде як цей Міраж двохсотий, а вони ж де ж однолітки, то нам так, таку модифікацію треба модернізувати і напружуватися все для цього робити. Для того, щоб бачити Су тридцять п'ять на відстані там двісті плюс, і щоб ракета стріляла там понад сто шістдесят, близько ста шістдесяти кілометрів.
Угу.
От тоді ми можемо там цей Су тридцять п'ять відігнати, тоді ми можемо там створити якісь конкурентні умови, там, де буде вже фах пілотів визначати результат зіткнення. А в іншому випадку, ну, це просто підставляти себе під удар.
Угу.
Пане Костянтине, інформація свіжа, гаряча. Президент України долучив, доручив Збройним силам України, доручив Кабміну, Генштабу створити новий рід військ. Кабмін із залученням Генерального штабу опрацювати питання щодо створення у структурі З С У сил безпілотних систем як окремого роду сил та за результатами опрацювання внести відповідні пропозиції на розгляд Ради національної безпеки і оборони України. Так ідеться в указі президента. Ем, Видно, що так всі думають і говорять про одне. Зараз президент фіксує уже фактично документом те, про що і Залужний писав буквально нещодавно. Що це повинно нам принести? Що це щось змінить суттєво?
Я думаю, да. Я думаю, що це дуже серйозне рішення. Воно давно визрівало. Було питання, як цю, цю функцію безпілотників, розвідки, враження камікадзе, еф пі ві, ударних, як їх, розумієте, тут ця проблема в тому, що постачальники е, одні, а, е, так сказати, е, ті, хто потребують цих послуг, е, вони різні. Вони на різних ділянках, вони на різних, е, до, до різних родів військ відносяться. І от е, налагодити оцю взаємну координацію дій, розподіл ресурсів, вироботка пріоритетів, ну це, це досить серйозна справа, але я думаю, що з тим, що я бачу зараз там в цих і в офіцерських кругах, і в Міноборони, там дуже серйозні хлопці, дуже обізнані, і дівчата, і дуже серйозно працюють над цими питаннями.
Пане Костянтине, оцінка, яка прозвучала від керівниці Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, про те, що після атаки на аеродром Бельбек російська авіація втратила злагодженість. Одна із нещодавніх успішних таких операцій, успішних атак. І я розумію, що найважливіше в цій атаці було навіть не те, що були, ймовірно, ушкоджені літаки. Важливо, що було ушкоджено пункт зв'язку, командний пункт. Тому йдеться про координацію. Але головним завданням, головним викликом взагалі для е, от, частини фронту на Херсонщині, на Запоріжжі, а особливо для цивільних, для населених пунктів поблизу лінії фронту, є те, що росіяни мучать кабами, керованими авіабомбами. Знищення двох літаків приблизно півтора місяці тому на певний час стишило активність росіян, але зараз вона знову величезна і а, Херсонщині дуже дошкуляють. А, от із цих слів Наталі Гуменюк ми робимо висновок, що кабів буде менше, чи вона про якусь іншу злагодженість авіації?
Ну, розумієте, от що зараз сталося з цією авіацією на Кримському півострові? Це глибокий інсульт. От якщо переводити на мову нашого організму, то це глибокий інсульт, враження мозку.
Угу.
Може він відновиться, може не відновиться, в якій мірі відновиться, але сто процентів, що він не буде вже таким, як був. Він буде десь ховатися, їх пілотів стріляють, буде якийсь страх, будуть якісь, е, ну, якісь складнощі в спілкуванні, в взаєморозумінні. Ну, складне питання. Чи приведе це до того, що буде зменшена кількість ударів по Херсонщині? Чесно кажучи, на жаль, я так не думаю, тому що м- <clears throat> оце враження, це, скажімо, враження голови, а оці то, ті, що літають, вони там будуть ще смикатись, якщо і голова буде відрізана, тому що в них є чим, є куди, є і є коли. Десь отак. Тому, на жаль, це серйозне враження, але воно не призведе до, я так думаю, до суттєвих зменшення атак по Херсону.
Угу. Пане Костянтине, от зараз, сьогодні, коли я формулюю це запитання, мені пригадуються, ну, мабуть, події ще річної давності, приблизно, коли от ми говорили про далекосяжні ракети, «Хаймарс» навіть, вони не, не настільки далекосяжні, але що вони можуть діставати логістику за лінією фронту, логістику ворога, а, ускладнювати постачання і таким чином обвалювати ворожу оборону. Зараз Україна демонструє, що вона здатна досягати точок і глибоко на тимчасово окупованій території, тобто, наприклад, на території Кримського півострова, і глибоко на території Російської Федерації. От такими віддаленими ударами, точковими ударами можна досягти ну, суттєвого виснаження, підкошування сил російської армії чи ні? Чи ці удари – це одна історія, а можливості російської армії на передовій – інша історія, вони не перетинаються?
Ну, ось дивіться, от і, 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 так, так, таку можемо зробити шкалу. З одного боку, шкала, е, кількість вибухових речовин, які ми доставляємо там до ворога, е, на яку дальність. А друга – це е, ну, ступінь ураження, фізична і психологічна. Так от, коли ми малими зарядами б'ємо на велику відстань, то це скоріше е, значна психологічна, е, психологічний удар. Хоча оці удари по Усть-Лузі, по Туапсе, по Петербурзькому терміналу, вони обвалили, е, вони були зроблені за, там, за, дві, за е, останню декаду е, січня, але вони обвалили об'єми е, постачання з цих портів, як нафти, так і нафтопродуктів, на тридцять сім процентів.
Угу.
Це так трохи, трохи, трохи є, да?
А якщо взяти по місяцю, то може, якщо б це було на початку місяця, то може була б більш значна цифра. Ну, будемо дивитися, дивитися, що буде в лютому. Я думаю, ця тенденція збережеться. Так от, ці удари були нанесені, <clears throat> ну, скажімо, вибухівкою в три кілограми.
Угу.
А якщо удар наноситься вибухівкою там в чотириста кілограмів, п'ятсот кілограмів, то це інша справа. Але вона не літає так далеко, але вона літає дуже суттєво. І от, скажімо, виведення з ладу потоплення цього Івановця, да? Перед цим Шторм Шедоу поразив цього новочеркаського десантного корабля.
Угу.
А оце суттєве враження на, на коротких дистанціях до триста кілометрів. Але, ну, скажімо, по водним дронам, то ми можемо і далі, треба, щоб були поставлені конкретні задачі.
Угу. А, ракети значно ближчого радіусу дії, але їх в Україні потенційно могло би бути в достатньо великій кількості.
Я думаю, вони...
Спершу від Канади був такий сигнал, потім Буданов в інтерв'ю сказав, що просить у Канади вісімдесят три тисячі ракет сі ар ві сім. А, наскільки це може допомогти Україні?
<laughs> Знаєте, тут журналісти таке накрутили. Значить, що там було? Там був е, опозиці... представник опозиційної канадської партії, виступив в парламенті і каже, ми там вже останні три роки, у нас є ракети, які ми утилізуємо і платимо гроші е, наших, е, наших громадян.
Угу. У нас є ракети.
Да? Давайте віддамо ці ракети Україні. Ну, йому кажуть, ну все добре, у нас залишилось тих ракет майже вісім тисяч.
Угу.
І е, не всі вони з боєголовками. Якщо є з боєголовками, то може це і, і дійсно віддамо. І е, на, на, насправді ракета дуже хороша. Це канадійці колись, коли вони отримали е, ракету Гідра сімдесят, яку ми вже використовуємо, яку нам поставляють американці.
Угу.
Вони до неї прилаштували там трохи потужніший двигун, вона стала трохи завдовжки. Але це е, ракета, яка е, вона більш потужна, аніж, е, скажімо, Гідра, і вона е, ну, дозволяє виробляти там більш серйозні, вирішувати проблеми.
Угу.
Е, в неї дуже цікавий ряд модифікацій. Якщо Гідра, вона така, ну, досить монотонна, там є в неї якісь там відхилення, то тут е, ну, дуже багато. Тут були ракети, починаючи там від осколочно-фугасних, е, закінчуючи проникаючими бетонобійними, противотанковими різними системами наведення.
Угу.
Хоча це не, не керована авіаційна ракета, але вони навіть для неї зробили ще лазерне наведення.
Угу.
Тобто асортимент широкий, треба в цьому питанні серйозно розібратися. вісім тисяч – це є вісім тисяч, це серйозно.
Угу.
Вони стоять на наших на турелях, які використовують вже наші гвинтокрили і наші Су двадцять п'ять.
Угу.
Тобто проблем адаптації, встановлення роботи з нею, технічного обслуговування, цих проблем не буде. Ракета хороша, гарна, б'є там на п'ять тисяч метрів, ну, в тих умовах, яких вона може бити. Да? І е,
Ну і виглядає, якщо кажете ви, що серед їх модифікацій є навіть такі бронебійні ракети, які можуть знищувати певні укріплення, то в ситуації, коли окопалися і бетонувалися росіяни, наприклад, в Запорізькій області, такі ракети нам точно можуть згодитися.
все, що хочеш, є. Дуже потрібно.
Дякую дуже, пане Костянтине, за сьогоднішню розмову. Костянтин Криволап на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.
На все добре. Дякую вам.